Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має можливості їздити по авторинках, там не має розуміння та часу самостійно шукати, звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Ford Focus в універсалі. 11 рік, 1,6 дизель, 193 пробігу, ціна 7700. Є підігріви сидінь, круїз-контроль, бачимо контакти. Комбінований салончик, механічна коробка передач. Шкода Superb. 13 рік, 1,6 дизель, 188 пробігу, ціна 11200. Контакти бачимо. Шкіряний салончик комбінований, механічна коробка, клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте. Так, Volvo V50. У нас тут два варіанти. Перший чорний, 12 рік, 1,6 дизель, шестиступка, 160 тисяч пробігу, пробіг рідний, в R-дизайні, ціна 9 тисяч доларів. Бачимо контакти. Так, шкіряний салончик. Кого цікавить, телефонуйте, поруч в червоному кольорі. 11 рік, 1,6 дизель, шестиступка, 255 пробігу, ціна 8400. Шкіряний салончик. Кого цікавить, телефонуйте. <clears throat> Renault Megane в кузові хетчбек. Дуже рідко зустрічається. 10 рік, 2.0 бензин з автоматичною коробкою передач. Тут же, до речі, Aisin коробка стоїть. Ціна 7900. Бачимо контакти. Темно-сірий колір.
Кондиціонер. Так, кого цікавить така машинка, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Dacia Logan, 2009 рік, 1,6 газ, бензин, 16-клапанний двигун, 213 пробігу, ціна 5800. Контакти ми бачимо. Тут все простенько, як і було. Тканинний салон, форкоп. Кого цікавить, телефонуйте. Шостий гольфік. 10-й рік, 1,6 дизель, з клімат-контролем автомобіль, з круїзом, з підігрівом сидінь, передній, задній парктронік, без пробігу по Україні, ціна 7400. Контакти є. Тканинний салончик. Так, з клімат-контролем та підігрівами. Так, Renault Megane в універсалі, друге покоління, 2008 рік. Так, 120 тисяч оригінального пробігу пишуть, 1,6 бензин, є кондиціонер, комп'ютер пишуть. Автоматична коробка, ціна 6950. Пригнана з Швейцарії, не фарбована, ремні ролики поміняні, новий акумулятор. Ось така машинка, контакти ось тут. Тканинний салон. Кого цікавить, телефонуйте. B6 Passat. Так, 2-літровий дизельний двигун на 125 кВт, 6-ступенева механічна коробка, 220 пробігу, ціна 8900 доларів. Контакти видно. Є люк, тканинний салон, клімат-контроль, мультикермо та парктроніки. Renault Megane третього покоління. 12 рік, акустика Bose, 1,6 дизель, 211 пробігу, ціна 8 тисяч доларів. Бачимо контакти. Клімат-контроль, форкоп та парктроніки. Шостий гольфик. В комплектації пишуть Style. 11 рік, модельний 12, 1,6 дизель, 260 пробігу, контакти є. Так, тканинний салончик з клімат-контролем та підігрівами бачу. Renault Megane. Меганчик 13 рік, 1,5 дизель, ціна 8300. Бачимо контакти.
Клімат-контроль, форкоп, парктроніки. B8 Passat. Так, машинка у нас 16-го року за ціною 17 350, не фарбований, оригінальний пробіг пишуть. 197 тисяч пробігу. Так, 2.0 бензин, автоматична коробка, контакти видно. Він-код також фіксую. Комбінований салон шкіра Алькантара. <clears throat> Автоматична коробка, клімат-контроль на оригінальних дисках з парктроніками. Така машинка, кого цікавить, телефонуйте. B7 Passat Alltrack. Так, по опису 13 рік. Так, 2.0 дизель, автоматична коробка, комплектації Highline. 14 300 вартість автомобіля і так, власник Віктор. Дуже багато читати, дрібненькі букви. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте повну інформацію від власника Віктора. Шкіряний салончик з форкопом та парктроніками. Так, Renault Megane в універсалі. 10 рік, 1,6 бензин, 269 пробігу, ціна 6200. Бачимо контакти, є сертифікат. Дуже рідко трапляються такі варіанти бензинові, переважно всі дизельні. Клімат-контроль, механічна коробка. На дисках. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Octavia A7. По опису це 17 рік, 2.0 дизель. Так, пробіг не вказаний, ціна 13 800. Є сертифікат, коробка автоматична. Контакти ось тут. Тканинний салон, клімат-контроль, автоматична коробка передач. Бачу, є також передній парктронік, кого цікавить. Більше інформації уточнюйте у власника. Шкода Octavia A5. 12 рік, 1,6 дизель, 212 пробігу, ціна 8900. Бачимо контакти. Тканинний салон, клімат-контроль, підігріви. Парктроніки також є. Шкода Octavia A7. 18 рік, 1,6 дизель, 197 пробігу, автоматична коробка, Webasto, ціна 15 500. Бачимо контакти.
Клімат-контроль. На чорних дисках. Кого цікавить, телефонуйте.